Богородице Пресвята, Мати миру і милосердя, я звертаюся до Тебе у тиші свого серця. У світі, де стільки галасу, війни і неспокою, мені так бракує Твого небесного шепоту. Молю Тебе, огорни мене своїм покровом і дозволь відчути Твій мир. Ти спокійна пристань у штормі мого життя. Ти любов, яка не осуджує, а зцілює. Ти світло, коли душа іде крізь темряву. Сьогодні я прошу Тебе, Маріє, принеси мені тишу у думках, очисти серце від страхів, які заважають мені дихати. Заспокой тривоги, які не дають мені заснути, і зціли біль, який я довго ношу мовчки. Благослови мій ранок, щоб починався з молитви. Благослови мій день, щоб у ньому панував мир. Благослови мій вечір, щоб я могла подякувати. Благослови мій сон, щоб був сповнений тиші. Я дякую Тобі, Богородице, за кожну мить тиші, яку Ти даєш, за спокій у серці, навіть тоді, коли зовні все ламається, за те, що Твоя присутність, як тиха молитва, що проникає в душу. Підтримай тих, хто нині живе у війні, зовнішній чи внутрішній, тих, хто втратив мир у своїй домівці, у своєму серці. Підтримай матерів, які моляться зі сльозами. Підтримай тих, хто не знає, де знайти спокій. Пресвята Діво, прошу, захисти мою душу від невидимого зла, захисти мою родину від розладу, втоми й непорозумінь. Захисти наш край від війни, ненависті й темряви. Принеси світові твій мир, стань моїм щоденним спокоєм, моїм благословенням у тривожні дні, моїм джерелом сили, коли вже не можу. Марія, будь зі мною сьогодні, завтра і завжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, приходжу до Тебе із тихим проханням. Прошу Тебе, випроси мені у Господа дар справжньої радості, такої, що не залежить від обставин, а живе всередині. Світ вчить мене гнатися за миттєвим щастям, але я прагну глибокої тиші серця, сповненої світла. Навчи мене радіти у простих речах, у ранішньому сонці, усмішці дитини, доброму слові. Дай мені здатність бачити красу в буденному, навчи дякувати за дрібниці, любити життя у кожному його відтінку і приймати день як дар, а не як тягар. Я часто дозволяю тривозі красти мою радість. Я піддаюся втомі, розчаруванню, невдоволенню. Прости мене, Пречиста, за те, що скаржусь, замість дякувати, що забуваю про добро. Я дозволяю дрібним труднощам затьмарювати світло в мені. Я замикаюсь у клопотах і забуваю про Господа. Та сьогодні я приходжу до Тебе і прагну оновлення. Молю, навчи мене внутрішньої свободи, щоб я жила у Божій благодаті. Даруй мені ясність у погляді і світлість у словах. Допоможи мені нести радість у своєму домі, бути джерелом миру для тих, хто поруч. Дякую тобі, Маріє, що твоя присутність – це вже радість. Дякую, що ти матір тихої надії, і я вірю, що з тобою зможу радіти по-справжньому. Дякую, що чуєш мене, коли я мовчу. Дякую, що тримаєш мене, коли я падаю. Дякую, що вчиш мене бачити Божу присутність у щоденному. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице неустанної помочі, моє серце шукає Твого покрову і захисту. Маріє, заступися за мене у боротьбі з усім, що хоче зруйнувати мій спокій. Захисти мене від ворогів душі, що приходять у вигляді спокус, страху й сумнівів.
Очисти мій розум від темних думок, які роз'єднують мене з Богом. Покрий мене своїм покровом, щоб ніяке зло не мало до мене доступу. Бережи мене від заздрості, лукавства, неправди і підступу. Постав Твоїх ангелів на сторожі мого дому й душі. Відверни вороже слово, відверни зло в очах, що бажають мені падіння. Захисти від тих, хто чинить кривду. Не дозволь, щоб темрява перемогла світло в мені. Марія, борони мене, прости мені, що не завжди стояла в Божій правді, що відповідала злом на зло, що бажала комусь поразки, що дозволяла ненависті запалюватися в серці. Прости, що не завжди молилась, що осуджувала, що жалілась. Я дозволяла образам жити в мені, я приймала страх як правду і забувала, що моя сила в Христі. Але сьогодні я приходжу до Тебе з новою надією. Вірю, Ти не залишиш мене без оборони. Вірю, Твоя присутність сильніша за будь-яку загрозу. Вірю, Твоє заступництво – моя перемога. Дякую Тобі, Марія, що завжди стоїш поруч. Дякую, що Ти неустанна в любові. Ти моя фортеця, моя заступниця. Ти меч духовної сили і щит Божої опіки. Ти тиша, що не боїться бурі, і голос, що зупиняє зло, навіть коли я мовчу. Дякую, що з тобою я не маю чого лякатися. Дякую, що ти вчиш мене ненавидіти, а благословляти, і що з твоєю допомогою я пройду крізь усе у мирі і у вірі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, приходжу до Тебе з відкритим серцем і щирим болем. Світ спокушає мене кожного дня, а моя душа не завжди має силу сказати «ні». Молю Тебе, Маріє, заступись за мене перед Сином Твоїм. Даруй мені силу відрізнити добро від зла, впевненість стояти в правді і мужність відмовлятися від того, що веде мене до гріха. Навчи мене бути пильною, коли спокуса приходить у вигляді солодких слів.
Навчи мене мовчати, коли слово може зранити. Навчи відвертатися від того, що шкодить душі моїй. Прости мені, що я часто обирала легкий шлях, що дозволяла гріхам осідати в моєму серці, що вдавала, ніби не бачу небезпеки, і свідомо входила в те, що шкодить моїй душі. Я тішила себе виправданнями, відкладала сповідь і мовчала про гріх. Я дозволяла словам обману звучати в моїх устах і не відразу зупиняла зло, що народжувалося в серці. Прости, що я так легко відходила від світла, що обирала хвилинну насолоду замість Божої волі, що більше слухала голос світу, ніж голос совісті. Я не раз занедбувала душу. Але сьогодні я приходжу, визнаю свою слабкість і прошу допомоги. Молю тебе, Маріє, прикрий мене своїм покровом. Коли приходить спокуса, будь моїм щитом. Даруй мені благодать розпізнання, даруй мені відвагу бути вірною Богу до кінця. Даруй мені чистоту серця, яке тягнеться до правди, і дай мені любов, яка сильніша за будь-яке зло. Дякую тобі, Пресвята Діво, що навіть у падінні я можу звернутися до тебе. Дякую, що не відвертаєшся від мене, коли я падаю. Дякую, що вчиш мене підніматися з довірою і миром. Ти моя дорога до чистоти, ти моя тиха порада у хвилину сумніву. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.